Доброго дня, вас вітає Полтавщина. Я вам казала, що вже заказую насіння е, на слідуючий рік. Ось я отримала посилочку е, з інтернет-магазину Зятіної Наталії. Я його вже відкрила, бо треба було трішечки з ним попрацювати. Бо насіннячко прийшло ось так. Квитанція повністю. Опис, все, що я заказувала, все воно тут є. І зараз ми з вами подивимося, що тут. Ось така упаковочка. От, отак насіння, п'ятнадцять-сімнадцять штук. От, написано, як воно називається. Три подарунки в мене тут є. Ось гляньте. Ось, бачите подаруночок? От подаруночок. Насіння. Таке, що я не заказувала, мені його подарували. І ось подаруночок. Що там, де насіння, я вам вже показувати більше не буду. Згідно цієї квитанції я вам буду розповідати, які томатики я заказала і отримала, і які перчики. Вибачайте, будь ласка, мене за якість. Я знімаю на телефон із комп'ютера. Якщо там десь будуть якісь перешкоди, то вже звиняйте. Так, Стратбері Сержант Пеппер. Це мені в подарунок. Отака краса. Високорослий, до двох метрів, середньоранній, голубоватий окрас, м'якоть плотна і солодка. Ось такий шоколадний чемпіон. Ранньостиглий, низькорослий. А ось і авторшок. Написано, що на плодах можна знайти усі кольори веселки. Ось так. Я для чого вам показую ці фотографії, хоч і не дуже вони якісні, щоб хоч мати уяву, про який томат ми ведемо розмову. І це ось другий мій подарунок, третій мій подарунок. Авторшок. Дякую, дякую пані Наталю із Сумщини. Дякую за все. Бабусин мед середньорослий, чотириста-п'ятсот грамів вага, середньоранній. Джо бичаче серце, високорослий, п'ятсот грамів, середньостиглий. Хлопець із Лонгстона, низькорослий, сто п'ятдесят-триста грамів, середньостиглий. Бурківський ранній, низькорослий, сто п'ятдесят грамів, середньоранній. Аліса, насіння із США, високорослий, двісті п'ятдесят-чотириста грамів, середньоранній. Сержант Пеппер бронза, високорослий, двісті грамів, середньостиглий. Дрова, середньорослий, сто двадцять грамів, середньостиглий. Червоне серце, середньорослий, сто грамів, середньостиглий. Бананові ноги, низькорослий, шістдесят вісімдесят грамів, середньостиглий. Таймир, низькорослий, вісімдесят грамів, дуже ранній. Курочка несушка, низькорослий, шістдесят сто грамів, вага, середньостиглий. Українець середньорослий, триста вісімсот грамів, середньостиглий. Альміра низькорослий, вісімдесят сто грамів, ранньостиглий. Іділія низькорослий, двадцять п'ять грамів, черечки маленькі, середньостиглий. Перець червона горобка, він невеличкий, товстостінний, як бачите, як сердечко. Леся майже такий самий, червона шапочка, теж товстостінний, низькорослий, невисокий. Казачок червоний, длинненький, біла зірка, знають усі, длинненький, червоний, редикан, червоний, длинненький, гарний такий перчик. Будемо дивитися, що там у неї, яка схожість, якщо зараз мені подобається все. Дякую вам, Наталочка, за вашу посилочку. Ви молодець, все, що я просила, зробили, все, що заказувала, все прислали. Та ще й три подарунки. Дякую. Я отримала посилочку із насінням від добрих сходів. Зараз будемо дивитися, що в мене тут іде. Розрізаємо. Є квитанція. Ось усе написано, що, де, що я тут поназаказувала скоріше. Так, тут е, огірок меренга, він мені дуже подобається. Він отакий, кажеться, що він е, увесь у, у, у таких пупиришках, але він м'якенький і соковитий. Мені дуже подобається такий огірочок. Так, заказала ще сатіну. Середньостиглий. Так, заказала буряк. Отакий, ломако. Циліндричний, червоний, їстівний такий бурячок. А тепер томатики. Бенігара, сливочка, парто, червоний, кругленький, середньоранній, високорослий, вагою сто п'ятдесят сто сімдесят грамів. Ну, як завжди пишуть, від усіх вірусів вони стійкі. Подивимось далі. Так, апельсин. Високорослі томати. Тут насіння, ось гляньте яке. Ось так.
Бачите, вон пакетик, а тут така роздвигашечка. Середньостиглий, високий, близько півтора метра, двісті-двісті п'ятдесят грамів плоди. Сонце Сардинії. Великий, великий жовтий томат. Високоврожайний, ранньостиглий, американський. Так, жовті томати люблять. Рослина півтора метра, чотири-вісім красивих у, у кожній кісті. триста грамів. Ну, гарантують високі, гарантують високі врожаї. Будемо дивитися. Єлисей, отака сливка. Та це я сливок жовтих набрала стільки, що й ну. Ранньостиглий, сто днів, кущ низькорослий, плоди циліндричні, гладкі, шістдесят грамів. Так, весняна крапель. Скоростиглий, врожайний, стійкий, невисокий. п'ятдесят сантиметрів. Гарно. сто двадцять грамів. вісімдесят сто двадцять. Так. Орел пустелі. Ну, це зовсім уже про нього тут так написано, що надійні жаростійкі помідори в історії. І названі вони на честь орла пустелі, який не вимагає поливу. От. Якщо ти садиш його безрозсадно даже, і дуже рано дозріває, вісімдесят п'ять днів, і морозостійкості, і адаптація, і процвітає в жаркому кліматі. сорок градусів спокійно у затіночку, шістдесят-сімдесят сантиметрів висотою рослина, сто п'ятдесят двісті грамів. Орел пустиня. Будемо дивитись. Так. Бона еф один. Сильно розвинута, середній потужне стебло, дев'яносто-сто днів дозрівання, шість-вісім плодів, сто вісімдесят двісті грамів. Ну і можна садити, ні за що не думати, до всього стійкий. Так, Фонтано римський, італійський сорт з істинним біфштексом в усіх сенсах цього слова. Це кращий біфштекс помідор усіх часів. чотириста-шістсот грамів, сто десять сто п'ятнадцять днів. Ну, сам посади, туди-сюди обернувся, а він за тобою вже ганяється. І кричить: збери мене. Так, Марбена, ось гляньте який.
Марбена. Старовинні румунські сорти томатів. Рослина, рослина високоросла, середньораннього дозрівання, сто п'ять — сто п'ятнадцять днів, п'ятсот грамів, триста — п'ятсот грамів. Дуже врожайний, з тривалим плодоношінням, високою стійкістю до хвороб. Ось так. Джем. Середньоранній, у відкритому ґрунті, двісті двадцять — двісті п'ятдесят грамів. Ну, такі кісті, дай Бог, щоб вони такими були. Пінкбуш еф один. Скоростиглий, детермінантний, шістдесят — шістдесят п'ять днів росте, двісті грамів. Отакий рожевенький. Так, хапінет. Середньоранній. Так, двісті тридцять — двісті п'ятдесят грамів. Чудово зав'язує, наливає плоди, томати дуже міцні та транспортабельні. В общем, дуже-придуже високі. Так, які? Отакі сливочки. Я дуже люблю сливочки. Вважається еталоном гібрида салатного томату. сімдесят вісім ранній, сімдесят вісім — вісімдесят п'ять днів після пересадки. Вага плоду вісімдесят п'ять — сто п'ять. Ну і використовуйте куди хочете. Які. Мохітос. Недавно дивилася відео, одна пані е, дуже ругала цей сорт. Зовсім нічого не нав'язала. Стоять голі кущі. Новий ранньостигний. Ну, стійкий до всього, до всього стійкий, яскраво червоний. Прекрасно поєднується. Ну, поєднується, хай поєднується. Ось так. Отакі у нас добрі сходи. Це нові магазини, я ще з ними ніколи не працювала. Перший раз я це все получила. Будемо дивитися, що там далі і яке воно.
Добрі сходи. Дякую вам за вашу посилочку. Молодці. Дуже гарно, дуже швидко. Все, що заказувала, все получила. Дякую. Кавун величезний. три кілограма двісті грамів. Я так боялася, що він у мене перезріє, <laughs> що зірвала його раніше. Ну, хвістики там два було. Один зовсім засох, другий засох уже до самого, до самого. Залишилась така махенька краплиночка біленького. Я боялася, що воно перестигне. Він солодкий, він гарний, але якби ще йому дати тиждень, це було б щось неймовірне. Нічого, я і так з'їм. А якщо ще зробити й отак, <laughs> зверху малинового варення, то все буде дуже смачно. <laughs> Ну, а поки що дозріває те, що встигло зав'язатися. Ось така малинка. От. Жовта враз уся достигла. Вон тільки нові пагони. А ця якраз у самому смаку. Росте, чи буде там під нею що, чи не буде, будемо дивитися. Те, що виросло, то вже якось цю спеку витерплює і залишається. А те, що знову посадили, ось гляньте, піднімається. Але не встигло воно піднятися, як на нього вже напала якась блошка. Чорненькі якісь блохи по ньому вже пригали. Я поливала та трошки змила, ось гляньте. Бачите, все в дірочках. Ось так. Такі в мене зараз справи. Отак воно все в мене виходить. Так воно все в мене виходить. А з вами я прощаюсь. До скорої зустрічі. Усім до побачення. Усім пока-пока.